Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні до нас в гості завітала фея математики, але в неї щось трапилось. Давайте дізнаємось.
Привіт, малята! Мені дуже потрібна ваша допомога. В моє математичне королівство забрався хуліган. Він зробив жахливі речі, зовсім не знає цифр, не знає, як утворюються числа. Він переплутав всіх сусідів чисел, зіпсував замок з геометричних фігур, вирішив завдання з помилками. Все порушилось в моєму математичному царстві. Жителі моєї країни налякані, і нам немає кому допомогти. Якщо ви сміливі, кмітливі, уважні і не боїтеся труднощів, поспішіть нам на допомогу.
Ну що ж, дітки, давайте допоможемо феї і виконаємо усі завдання. Перше наше завдання – вам потрібно відповісти на питання. Скільки вух у трьох котиків? 6. Скільки очей у світлофора? 3. Скільки пальців на одній руці? 5. Скільки лап у двох собак? 8. Скільки пальців на двох руках? 10. Яке число більше 8, але менше 10? 9. Яке число більше 5, але менше 7? 6. Молодці! Ви успішно впорались з першим завданням. Друге завдання. Треба порахувати в прямому та зворотньому напрямку. Спочатку від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер в зворотньому. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А зараз будьте уважні. Від 6 до 9. 6, 7, 8, 9. Тепер від 7 до 4. 7, 6, 5, 4.
Молодці, дітки, із цим завданням ви впорались. Третє завдання. Нам потрібно пригадати сусідів чисел. Хто живе між цифрами 1 і 3? 2. Хто живе між 3 і 5? 4. Хто живе між цифрами 2 і 4? 3. Хто живе між 4 і 6? 5. Хто живе між 5 і 7? 6. Хто живе між цифрами 7 і 9? 8. Хто живе між цифрами 6 і 8? 7. І хто живе між 8 і 10? 9. Чудово! Ви успішно впорались із цим завданням. Наступне завдання. Вам потрібно стати будівельниками. Зруйноване ціле місто, яке складається з геометричних фігур. Давайте пригадаємо, як називаються геометричні фігури для того, щоб відновити місто. Трикутник, квадрат, круг, прямокутник, овал, ромб. Молодці, дітки! Наступне завдання. Тут на нас чекають цікаві задачки. Недалеко від паркана виросло аж 6 тюльпанів. Потім виріс ще один. Скільки стало квітів? 7. Вираз запишемо так. 6 додати 1 дорівнює 7. На столі лежало 5 бананів. 2 банана з'їли. Скільки залишилось бананів? 3. А вираз запишемо так. 5 відняти 2 дорівнює 3. Під ялинкою виросло 4 грибочка, а біля пеньочка ще 2. Скільки всього виросло грибів? 6. Запишемо вираз. 4 додати 2 дорівнює 6. У корзинці лежало 5 яблук. Прийшов їжачок і взяв одне. Скільки яблук залишилося в корзинці?
4. А вираз запишемо так. Від 5 відняти 1 дорівнює 4. Малята, ви виконали усі завдання. Дякую вам за допомогу. Тепер завдяки вам в моєму королівстві порядок, і ми будемо жити спокійно і весело. До побачення!